На фронті почався масовий штурм, задіяли авіацію. Окупанти спробували вдарити всіма підготовленими резервами, та над ними з'явилися українські літаки. В усі боки полетіли авіабомби. Пілоти РФ не змогли прикрити своїх колег, і рашисти стали палати цілими колонами. Накрили важливих командувачів армії РФ, але, на жаль, є й погані новини. Подробиці обговоримо далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Пілоти завдали авіаудару по величезному мосту, яким пересувалися великі угрупування росіян. Полум'я вкрило все, а окупанти не змогли врятуватися. До речі, зараз ви можете побачити кадри з телефону одного із російських військових. Запустити їх як відео ми, на жаль, не можемо, але все виглядало таким чином, що коли рашисти пересувалися на них, упала перша авіабомба. Автор відео ліг на землю і зняв, як його товаришів накрили вибухи. Але ексклюзивні кадри перервалися, коли впала друга і третя авіабомба. Міст почав тріщати, і, схоже, автор кадрів теж не зміг врятуватися, бо полетів перевіряти температуру води. Тож зазначається, що перший удар пошкодив міст, але конструкція встояла. Але повторні падіння авіабомб остаточно знищили міст, і окупанти так і не змогли доїхати до точки призначення. Паралельно авіація ЗСУ завдала успішного удару по пункту базування та управління російськими безпілотниками на території Курської області РФ. Внаслідок точного влучання було ліквідовано окупантів, які керували розвідувальними та ударними дронами, а також знищено їхню техніку. Зазначається, що на цьому об'єкті базувалися екіпажі як розвідувальних, так і ударних дронів противника. Ураження такого пункту є важливим досягненням, адже це безпосередньо впливає на здатність ворога вести повітряну розвідку та завдавати ударів із повітря на відповідній ділянці фронту. У Генштабі наголошують, що ця успішна операція є частиною послідовної роботи Сил оборони зі зменшення спроможностей держави-агресора. Відважні пілоти повітряних сил та усі сили оборони України продовжують системно знищувати можливості держави-агресора вести загарбницьку війну, йдеться у повідомленні. Також українські пілоти завдали прицільного удару по командному пункту та групі операторів російських дронів у місті Новогродівка Донецької області. Удар завданий високоточною бомбою GDM із винищувача Су-27, і він повністю зруйнував будівлю противника. Про це повідомляє телеграм-канал «Соняшник». Судячи із опублікованих кадрів, ціллю став штаб одного із батальйонів російської армії та пункт управління дронами. Внаслідок точного попадання будівля виявилася повністю зруйнованою. Застосовувалася американська високоточна бомба GDM, скинута із винищувача Су-27 повітряних сил Збройних сил України. За попередніми даними, у будівлі знаходилися не лише командири батальйону, але й оператори FPV-дронів, які активно застосовують техніку на цій ділянці фронту. Інформація про втрати серед російського командного складу та операторів безпілотників поки уточнюється. Відомо про декількох зниклих безвісти, які, імовірно, знаходилися в зруйнованій будівлі в момент удару. Скоріш за все, вони є двохсотими. Окрім цього, український літак високоточним ударом знищив пункт управління російської армії на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Стало відомо, що про це повідомив Генштаб Збройних сил України та оприлюднив відповідне відео. На кадрах видно, як бомби влучають у підземну споруду, пробивають її верхню частину, проникають всередину і знищують особовий склад супротивника. Ну а сам пункт управління належав 81-му самохідному артилерійському полку загарбників. Він був розташований у підземній будівлі на території військового об'єкта на південний схід від населеного пункту Олешки та села Нечаєве у Херсонській області. До речі, варто зазначити, що неподалік Олешок екіпаж Міг-29 Збройних сил України влучним скидом бомби GBU-62 знищив також і польовий штаб із офіцерським складом разом з обладнанням. Із посиланням на відео соняшника Forbes проаналізував операцію. Метою цього рейду на цей штаб було позбавити керівництва російських підрозділів, відповідальних за атаки на острови Дніпра. Як пише видання, повітряні сили Збройних сил України вже випробовують нові боєприпаси та літаки і продовжують перетворювати на потужний точковий ударний підрозділ. Як припустили Forbes, ймовірно, кожен український бойовий літак оснащений керованими за супутником та інерційно плануючими бомбами – американськими GBU-39, GBU-62, французькими «Хаммерс» і, можливо, навіть бомбами нової української розробки. GBU-62, яка обрушилася на російський такий штаб-квартиру у Херсонській області, виготовлена в Америці, але є унікальною українською. GBU-62 вартістю близько 50 тисяч доларів – це вбивця, і вона дає змогу українським екіпажам Міг-29 робити те, що росіяни роблять зі своїми набагато дорожчими балістичними ракетами «Іскандер», кожна з яких коштує понад 3 мільйони доларів, йдеться в публікації. Ну а раніше український винищувач Міг-29 двома авіабомбами AASM знищив ротний командний пункт і будівлю із особовим складом російської армії у селі Бабине, також на Херсонщині. На кадрах оприлюдненого відео видно бомби, як одночасно влучають у бетонну споруду, пробивають її верхню частину та проникаючи всередину, і після точних влучань будівлі, що розташовані неподалік одна від одної, були зруйновані. Авіація ж продовжує працювати на усіх напрямках. Екіпаж Міг-29 влучним скидом знищує ротний командний пункт. І сарай, де звично для них розміщався підрозділ охорони, написали у телеграм-каналі. За даними Генштабу ЗСУ, об'єкт використовував 81-й самохідний артилерійський полк армії РФ. Ну далі також давайте поговоримо і про те, як рашисти не полишають спроб атакувати і українські міста. Так, окупанти запустили по території України безпілотник із написом, що перемир'я не буде. Про це повідомив Сергій Флеш Бескрестнов, український фахівець і консультант у галузі військових радіотехнологій. Люди, які не хочуть, щоб війна закінчилася, сьогодні прилетіла із Росії ось така гербера, зазначив він. На якому саме напрямку це сталося, Флеш не уточнив.
У коментарях користувачі зауважили, що росіяни самі не знають власної мови, яку нібито захищають в Україні, адже пишуть із помилками. Ну а тим же часом пілот Міг-29 повітряних сил України ракетою класу повітря-повітря Р-73 знищив російський дрон «Камікадзе» «Шахед-136». Відповідні кадри вже з'явилися у мережі. Повідомляється, що на рахунку пілота вже понад 20 збитих ворожих цілей. Денфікс – льотчик бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід». Одне з його завдань – знищення російських крилатих ракет та ударних дронів. Ворог збільшує їх кількість під час своїх атак. Йдеться у дописі до відео. Сам же пілот прокоментував свою бойову роботу так, цитую. «Виявляти і знищувати дрони за світло легше. Тож, на відміну від нічної бойової роботи, я добре бачив ціль у прицілі. Після підриву я був щасливий, що роблю добру справу і що вдалося своїми очима побачити знищений ворожий дрон, що не долетів до цілі і не знищив нічого на нашій рідній землі». Також повітряні сили ЗСУ розгромно вдарили по прикордонному пункту пропуску Погар у районі села Случовськ Брянської області РФ, звідки росіяни неодноразово запускали ударні дрони для терору проти України. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Зазначається, що внаслідок удару знищено військову інфраструктуру пункту пропуску разом із засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби, систему відеоспостереження та інші технічні засоби. За попередньою інформацією, ліквідовано від 15 до 40 окупантів, додали у Генштабі. Водночас у повідомленні підкреслюється, що цей авіаудар став відповіддю на масовані дронові атаки РФ, цинічні дії армії Росії, яка продовжує терор проти України щоденними запусками десятків ударних дронів по населених пунктах, руйнує цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Відомо, що із локації Погар неодноразово фіксувалися запуски російських БПЛА, заявили у Генштабі ЗСУ. Знищення зазначеного пункту пропуску знижує потенціал Росії щодо ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській області та на Курському напрямку, додали у повідомленні. Ну, дійсно, така робота ведеться по всій лінії фронту. Тож далі поговоримо, зокрема, і про те, що бійці Сил оборони знову завдали втрат російським окупаційним військам на одному із напрямків на фронті в Україні. Цього разу прикордонники вразили ворожий пункт управління БПЛА. Про це повідомили на офіційному телеграм-каналі Державної прикордонної служби України, опублікувавши відповідне відео ударів по базі ворожих пілотів. Операцію виконали воїни із роти управління безпілотними авіаційними комплексами «Фенікс» бригади «Помста». Зазначається, що українські бійці знищили ворожий пункт управління БПЛА разом із особовим складом. Окрім того, прикордонники спалили десяток вантажівок російських окупантів і три УАЗ «Буханка». Ну і напередодні стало відомо, що бійці Національної гвардії на одній із ділянок фронту на півдні знищили і дорогий ворожий зенітно-ракетний комплекс Тор-М2. У відкритих джерелах є інформація про те, що експортна ціна ЗРК Тор-М2 у 2005 році сягала близько 25 мільйонів доларів. А на Новопавлівському напрямку воїни Сил оборони знищили нову російську гордість – систему реактивного залпового вогню «Возрождіння». FPV-дрони батальйону безпілотних систем вистежили і влучно вдарили по ворожій РСЗВ.
Ну і якщо вже почали ми з вами говорити про фронт, то наразі на Покровському напрямку окупанти зазнають невдач, тому змушені постійно змінювати тактику. Останнім часом ворог концентрується на знищенні тилової інфраструктури та розвідки, щоб далі безперешкодно просуватися вперед. Однак наші захисники не дають ворогу такої можливості і одразу ж знищують всю техніку і особовий склад, який рухається на українські позиції. І в підтвердження цьому наступна новина. Так, екіпаж Міг-29 бомбами GBU-39 знищує декілька штурмових груп окупантів на тимчасово окупованій території, а саме на Запорізькому напрямку. І про це розповідає телеграм-канал «Соняшник». На опублікованих кадрах можна побачити, як ворожа піхота накопичувалася на своїх позиціях у декількох бліндажах. Коли рашистів зібралося вдосталь, аби завдати максимальної шкоди окупантам, українські пілоти завдали влучного удару відразу чотирма авіабомбами GBU-39 і тим самим зруйнували усі наміри росіян щодо наступу.
Ну і спершу мова піде про те, що безпілотники РФ, на жаль, залітають усе далі та далі. Мова піде про Сумщину. Про те, що там удар FPV-дрона дійсно був сьогодні. Російські FPV-дрони продовжують атакувати українські території все далі від лінії фронту. Зараз на своїх екранах ви можете бачити кадр із відео удара FPV-дрона РФ. Сьогодні на околиці Сум унаслідок атаки дрона було уражено автомобіль енергетиків. Одна людина, на жаль, загинула. Про це повідомив фахівець із зв'язку та радіоелектронної боротьби Сергій Флеш. Безкрестнов, за його словами, противник застосовує FPV-дрони з дальністю до 30 кілометрів, а також FPV-крила здатні досягати цілей на відстані до 60 кілометрів. Після першої атаки на автомобіль енергетики відбулися ще два удари. Чи думають про цю проблему наші військові? Не сумнівайтеся. Я знаю, що захист прифронтових міст – одне з пріоритетних завдань командування, але процес створення багатоешелонної системи захисту потребує часу та ресурсів, зазначив Безкрестнов. Ну і також він додав, що серед рекомендацій використання систем радіоелектронної боротьби не тільки на фронті, а й у тилу. Однак дрони ворога використовують такі частоти, як 190-350 МГц, РЕБ, здатні ефективно працювати в цьому діапазоні є лише в обмеженій кількості підрозділів. Ну і раніше також вже повідомлялось про атаку російського безпілотного літального апарату на автомобіль енергетиків в Сумській області. Крім того, фіксувалися, до речі, ще випадки застосування противником FPV-дронів на оптоволоконному управлінні, один з яких вразив реактивну систему залпового вогню «Хаймерс». Тож про це ми також з вами говорили, нагадуємо. Ну і бачу, що дописують моніторингові телеграм-канали з приводу ситуації в повітрі. Хочу вам повідомити про те, що дописують на Миколаївщині один безпілотний літальний апарат невстановленого типу, ймовірно, ударним курсом на Баштанку. Тож, будь ласка, перебувайте в найближчих укриттях. Якщо знаходитесь на території цієї області, будьте дуже обачними та обережними, вкотре на цьому наголошую.
Ну а далі будемо з вами говорити і про фронт, про те, що ворог дійсно шалено останнім часом атакує на фронті. Попри ультиматум Заходу зупинити бойові дії. Таку інформацію дописує Генштаб від початку доби 12 травня і станом на 16 годину вечора. Останнє зведення Генерального штабу Збройних сил України у своєму Фейсбуці повідомляє наступне. На фронті сталося 69 боєзіткнень, половина з них під Покровськом. За даними Генштабу, сьогодні від вогню ворожої артилерії та мінометів постраждали громади населених пунктів, таких як Архипівка, Клюси Чернігівської області та Проходи, Олександрівка, Старикова, Братниця, Марчиниха Буда, а також Славгород Сумської області. Авіаудару зазнали Бояро-Лежачі Сумської області. Одну атаку ворога відбивають українські захисники поблизу Вовчанська на Харківському напрямку. На Куп'янському напрямку російська армія здійснила дві атаки на українські позиції у напрямках Піщаного та Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог 7 разів атакував позиції наших захисників у районах населених пунктів, таких як Зелений Гай, Греківка, Рідкодуб, Торське, Колодязі, Зелена Долина та в напрямку Ольгівки. Два боєзіткнення досі тривають. На Сіверському напрямку окупанти проводили 5 наступальних дій. Одне боєзіткнення досі триває. На Краматорському напрямку українські захисники відбивають дві штурмові дії російських загарбників, і ворог активно намагається прорватися в районах Васюківки та Часового Яру. На Торецькому напрямку наші захисники відбили одну атаку окупантів поблизу Диліївки. На Покровському напрямку російські загарбники здійснили 29 спроб потіснити наших воїнів з займаних позицій в районі населених пунктів. Ну і також сили оборони, звичайно, стримують натиск та вже відбили 23 атаки противника. Авіаударів зазнали Полтавка та Покровськ. На Новопавлівському напрямку ворог 11 разів намагався прорвати оборону. На Гуляйпільському напрямку окупанти наступальних дій не проводили, проте завдали авіаційних ударів у районах Гуляйполя та Високого. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 3 штурмові дії загарбників. На Придніпровському напрямку армія РФ двічі атакувала у бік позицій наших захисників, успіху не мала. На Курському напрямку від початку доби відбулося 6 боєзіткнень, 2 з яких тривають дотепер. Крім того, ворог завдав 5 авіаційних ударів, скинувши 10 кабів та здійснив 161 артилерійський обстріл, зокрема 7 із реактивних систем залпового вогню. Ну а нарешті напрямків без особливих змін, зауважив Генштаб. Нагадаємо, що знову ж таки, під час візиту до Києва 10 травня лідери коаліції рішучих висунули вимогу до Росії з 12 травня піти на безумовне припинення вогню на 30 днів. Ми з вами вже про це говорили і далі будемо продовжувати говорити про це більш детальніше, тож обов'язково залишайтесь, зовсім скоро вже почнемо нарешті говорити про тему етеру. Ну а поки ще поговоримо з вами про схід нашої держави, а саме мова піде про Донеччину і про те, що одна із мешканок Донецька розповіла, як же змінилося життя Колись, знаєте, чи не найбагатшого міста України. Після того, як на територію цієї, так, на території нашої держави, на цей відтинок території, так би мовити, прийшла Рашистська Федерація. Хоча Донецьк перебуває під російською окупацією вже 11 років, обіцяного процвітання тут так і не почалося. Місто зазнало мінімальних руйнувань внаслідок бойових дій. Тож головна проблема – безгосподарність окупантів. Про це в інтерв'ю обоз.ЮА на умовах анонімності розповіла мешканка окупованого, перепрошую, міста. Постійний головний біль донеччан – комунальна галузь. У колись одному з найбагатших міст України грошей не вистачає ні на що. І комуналку фінансують за залишковим принципом. Мешканці міста переконані, що навіть ці гроші в значній мірі просто розкрадають. Тож місто роками живе без нормального водопостачання. Попри усі обіцянки гауляйтера Пушиліна, воду тут подають за графіком, який до того ж постійно змінюється. Нам у приватному будинку в Калінінському районі воду дають лише по кілька годин. Тричі на тиждень вона йде тонкою цівкою, причому і ржава, і смердюча. Тобто пити її і готувати на ній просто неможливо. Ніяке кип'ятіння не допоможе. Але все ж кип'ятимо для того, щоб помитися, розповіла жінка. І паралельно у місті налагодили систему підвезення води автоцистернами, але у випадку співрозмовниці видання точка розливу знаходиться аж за кілометр від її дому. Тож у жінки просто немає ніяких сил тягати воду від автоцистерни, тим паче, що ця вода не є особливо чистою. Відтак постійно статтею видатків в сімейному бюджеті є купівля 5-6 літрових бутилів з водою у супермаркетах. Ну і також зазначили, що як і у прифронтових регіонах вільної частини України, в окупованому Донецьку значна частина школярів навчається наразі дистанційно. Але не через загрозу обстрілів, а саме тому, що в школах немає просто води. Через хронічне недофінансування комунальники майже не ремонтують пориви каналізації. У Донецьку чимало багатоповерхівок роками стоять із затопленими підвалами. Не під силу російській владі й налагодити систему вивезення побутового сміття. Міста терористичної республіки, зокрема й Донецьк, перетворилися на стихійні звалища, каже жінка. Усе це породжує похідні проблеми. Наприклад, в обласному центрі розплодилися щури. Вони розгулюють вулицями міста, майже не боячись людей, начебто на боротьбу з пацюками виділяють окреме фінансування, але донеччани переконані, що гроші просто крадуть. Щурі ходять пішки, собаки зриваються в зграї, зате республіка гуляє. А влада тільки говорить про те, як прекрасно стало жити, обурюється жінка. За її словами, на день ДНР окупаційна влада зганяла людей, особливо молодь, на святкування. Хоча тут уже час, а так похоронні марші грати, додала містянка.
Ось такі от також статті публікують, знову ж таки, повторюсь, видання Обоз.ua. Якщо чесно, дуже страшно це читати, мурахи по шкірі від так уявлення про те, що там відбувається, що рашисти чинять на територіях нашої держави, на територіях тимчасово окупованої держави, так, на тимчасово окупованих територіях нашої держави. І розуміємо, що така ситуація насправді не тільки в Донецьку в самому, а й на інших тимчасово окупованих територіях. Дійсно, це дуже-дуже болісно, тому що рашисти, вони, пам'ятаємо, також з вами говорили за Маріуполь, до прикладу, про те, що вони, знаєте, знімали там, типу, приїжджали їхні журналісти, показували там якісь такі строй будматеріали, типу, вони там щось облаштовують, вони там щось будують, лагодять, налаштовують якусь комунікацію і тому подібне, хоча по факту ми з вами бачимо кадри того, як виглядає Маріуполь, того, як виглядає Донецьк, того, як виглядають ще якісь території нашої держави, тимчасово окуповані. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що рашисти всі свої сили, так би мовити, на ці пропагандистські кампанії, вони їх витрачають, а насправді, по факту, вони просто все руйнують, все на своєму шляху. А коштів, грошей в них на відбудову немає. Той самий Донецьк, так, Донеччина, більше вже так з 2014 року там розвиваються всі ці події. Ми з вами прекрасно бачимо, в якому він стані наразі перебуває. Та сама ситуація з водою, та сама ситуація з побутовим сміттям, щурами, собаками, з граями собак на вулицях. Вона, я думаю, є дуже і дуже показовою тим, як рашисти там, так би мовити, процвітають і ростуть. Ну, а ми з вами прекрасно бачимо, що насправді цього всього не відбувається, тому що де рашисти, там насправді і розруха. Ну, тим часом Трамп також, переходимо нарешті до теми етеру. Трамп публікує у своїх, так би мовити, соціальних мережах наступну інформацію. Українсько-російська зустріч у четвер надзвичайно важлива. Вона може принести позитивні результати. Про це дописує Дональд Трамп. Ну і також бачили, ще публікували ось ЗМІ останню інформацію про те, що, так, до прикладу, Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, дописав, репостнув допис президента нашої країни про те, що дописав Зеленський. Чув щойно заяву президента Трампа. Дуже важливі слова. Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне і безумовне припинення вогню, достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. І ми хочемо цього, ми готові завершити тишу і забезпечити так тишу зі свого боку. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих переговорів з Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі, я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі.